Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Сімко Віталій Юрійович, солдат легендарної 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився 11 жовтня 1976 року в місті Городенка Івано-Франківської області в родині службовця. Ріс хорошим, слухняним хлопчиком і був дуже допитливим. Навчався в Городенківській загальноосвітній школі номер 1. Однокласники його любили, а однокласниці пишалися його шляхетністю. Був хорошим учнем, вчителі ставилися до нього з повагою. Завжди говорили, що він відповідальний і на нього можна покластися. Будучи у п'ятому класі, вступив до Городенківської музичної школи, грі на клас флейти. Відомий у місті композитор Володимир Парфенюк говорив, що він вроджений музикант. Навчання продовжив в Івано-Франківському державному музичному училищі імені Дениса Січинського. Здобув спеціальність артист театру, музикант оркестру та викладач музики. Відслужив строкову службу. Відтак влаштувався у Гвіздецьку школу мистецтв на посаду викладача духових інструментів. Відразу влився в колектив, навчав дітей грі на флейті, саксофоні, кларнеті, сопілках. Завжди говорив, що кожну дитину можна навчити грати, лише потрібно мати до кожного індивідуальний підхід. Відпрацював власну методику навчання, його вихованці ставали переможцями багатьох конкурсів і фестивалів. А ще любив займатися садівництвом, городництвом та бджільництвом. Також Віталій читав багато художньої літератури, а ще більше наукової. Коли у 2014 році почалася війна на сході України, пішов захищати рідну землю. З липня 2015-го брав участь у антитерористичній операції на території Донеччини та Луганщини. Служив старшим механіком-водієм, телефоністом протитанкового артилерійського дивізіону. За зразкову військову дисципліну та професіоналізм неодноразово був нагороджений командуванням дивізіону та бригади. Після демобілізації повернувся до улюбленої справи – викладацької діяльності. Надзвичайно любив свою маму, племінників, двійнят Юлечку і Степана, сестру Світлану, бо інших родичів у нього не було. А найбільше, мабуть, любив Україну. Коли ворог напав на рідну країну, не вагаючи жодної миті, Віталій звернувся до Городенківського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Служив в інженерних військах, воював під Бахмутом та в інших населених пунктах Донеччини. За словами побратимів, був чесним і справжнім другом, щирим, безвідмовним, любив молитися на вервичці, вільну хвилину ніколи не марнував, займався спортом, любив приготувати щось смачненьке. Відрізнявся від інших своєю шляхетністю. Побратим Віктор розповідає, Віталій був найсміливіший і відважний побратим. Не мав страху перед ворогом, не звик у бою ніколи відступати. Піклувався про кожного з побратимів. Для багатьох із нас був, мов батько, завжди міг допомогти, порадити і розрадити. Навчив любити рідну землю і пишатися почесним званням українець. Загинув 24 грудня 2023 року внаслідок артилерійського обстрілу військовими формуваннями Російської Федерації поблизу населеного пункту Берестове Бахмутського району Донецької області. Помираючи у побратима на руках, попросив виконати його останню волю Передати мамі, що він дуже її любив і щоб вона його простила. Свій останній спочинок Віталій знайшов 28 грудня на кладовищі рідного міста. Вічна йому пам'ять і слава. Герої не вмирають.